Господь Ісус Христос любить кожного із вас. Він прийшов в цей світ і віддав своє життя за кожну людину. Бо Він не бажає, щоб люди загинули і пішли в пекло. Але Він хоче, щоб всі люди отримали спасіння і дар Божий, вічне життя. Всі люди згрішили і позбавлені Божої слави. І як в Біблії написано, наказання за гріх – смерть, але дар Божий – вічне життя. Всі люди одного дня помруть, у кожного є назначений свій час, який Богом назначений. Але після того, як фізичне тіло помре, душа відправиться до Бога і буде давати звіт за своє життя. І якщо ти прийняв Ісуса Христа, якщо покаявся в своїх гріхах, то твоя душа відправиться в Небесне Царство. І не буде тої перешкоди, яка стоїть між Богом і людиною. Бо ця основна перешкода – це є гріх. Гріх не пустить людину в небо, в Небесне Царство. Тому треба покаятись у своїх гріхах, треба прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Треба жити згідно Слова Божого, чинити волю Божу в своєму житті. І тоді Господь дарує вам Небесне Царство, простить ваші гріхи, очистить вашу душу від всякої темряви і запише ваше ім'я в книгу життя. Люди, ми живемо сьогодні в дуже непростий час. Всі події, які відбуваються навколо нас, вони свідчать про те, що скоро прихід Ісуса Христа на цю землю. Скоро будуть звершуватися Божі суди на цій землі. І жодна людина не уникне відповідальності. Буде відповідати людина перед Богом за свої гріхи. Але Господь, Він, написано, Бог полюбив світ і віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто в нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. Весь суд був покладений на Сина Божого Ісуса Христа. Він поніс наші немощі, наші хвороби взяв на себе. Він поніс на собі наказання за наші гріхи і заплатив своїм життям. Прийміть Ісуса Христа, покайтеся в своїх гріхах.
Бог хоче дарувати вам спасіння. Він хоче прийняти вас в Небесне Царство, у ті вічні оселі раю, які Він приготував для вас. Бо на цій землі ми живемо временно, тимчасово. Земне життя дуже швидко проминає, а попереду на людину чекає вічне життя або вічна загибель. Все залежить від того, чи ти покаєшся в своїх гріхах, чи ти прийняв Ісуса Христа, Сина Божого. Тому, люди, прийміть Сина Божого, читайте Біблію, моліться, духовно просвіщайтеся.